Ринок Європи перенасичений пропозиціями, де за яскравою картинкою часто ховається низькоякісний пластик, нездатний пережити навіть першу зиму. Головна перевага компанії SpaGalaxy полягає в тому, що ми є мультибрендовим постачальником, а не заводом-виробником. Це гарантує вам абсолютну об'єктивність. Ми не обмежені однією виробничою лінією і не намагаємося продати своє за будь-яку ціну. Е, Натомість ми відбираємо для вас лише найкращі, перевірені часом моделі від світових лідерів індустрії з бездоганною репутацією. Е, Свідомий покупець сьогодні обирає не за кількістю блискучих форсунок, а за інженерною суттю, якістю чаші, акрил проти пластику, реальною потужністю гідравлічних насосів та ефективністю енергозберігаючого утеплення. Саме ці параметри визначають, чи стане покупка джерелом релаксу, чи перетвориться на фінансовий тягар через рахунки за електрику. Звертайтесь до нас за телефоном або е, пишіть на електронну пошту, щоб отримати чесну експертну оцінку та обрати надійний басейн.